Ми бачимо концепцію взагалі, ну, нової будівлі. Ми хочемо, щоб це була будівля максимально відкрита, максимально прозора. Знаєте, як був як символ, в тому числі відродження Ірпеня і Бучі.
Вибиті вікна та діри від снарядів. Такий вигляд має центральний корпус Державного податкового університету в Ірпені. Це наслідки артилерійських обстрілів, що відбувалися у березні 2022 року.
Удар по цивільному об'єкту, абсолютно цивільному, університету.
Студенти продовжують навчання у вцілілих корпусах, в інших проводять ремонтні роботи та замінюють вікна за кошти університету та благодійників. Допомагають і випускники вузу.
Я не можу бути осторонь цієї проблеми. Людина, яка отримала тут освіту, яка отримала певну базу, досвід, знання. Я вважав, що це мій обов'язок як випускника.
У жовтні розпочали ремонтувати покрівлю в трьох корпусах та гуртожитку, а в центральній будівлі працівники демонтували дах в цілях безпеки.
Не виконувало ніякої функції, крім, ну, небезпеки перехожим, тому що воно взагалі було в такому, знаєте, незакріпленому стані вже.
Пан Роман говорить, концепція щодо відбудови головного корпусу у процесі затвердження.
На сьогоднішній день ми бачимо концепцію взагалі, ну, нової будівлі. І ця будівля, ну, щоб вона символізувала собою взагалі новий погляд, новий рух якийсь, щоб це, ми хочемо, щоб це була будівля максимально відкрита, максимально прозора, щоб це, знаєте, як був як символ, в тому числі відродження Ірпеня і Бучі, знаєте, як, ну, взагалі нове, що ми не повертаємося ні до чого старого, ми говоримо про тільки рух вперед.
Після погодження концепції планують розробити проектно-кошторисну документацію та залучити джерела фінансування. Ці підготовчі роботи триватимуть не менше року. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Державного податкового університету в Ірпені. Спеціально для «Media Poglyad».